В Житомирському агротехколеджі зараз навчається п'ятдесят один випускник з навчальних закладів Черняхівського району. Як правило, це найкращі студенти, тому що мають ґрунтовну базову шкільну освіту і здобували практичний досвід на присадибних ділянках, які є в кожній школі Черняхівського району.
В цьому навчальному закладі навчається п'ятдесят один учень з Черняхівського району. І ми прослідковуємо, по-перше, ми намагаємося, щоб кращі учні поступали в цей навчальний заклад, потім прослідковуємо, як вони тут навчаються. Ну і найголовніше те, що практично всі вони продовжують навчання в вищих навчальних закладах третіх, четвертих рівнів акредитації або йдуть працювати.
І вертаються в Черняхівський район?
Так, і повертаються працювати в наш рідний Черняхівський район.
Керівники навчальних закладів ознайомились з навчально-технічною базою Житомирського агротехколеджу, з перспективою тих спеціальностей, за якими тут готують студентів. А це на сьогодні вкрай необхідні і перспективні професії на ринку праці в агропромисловому комплексі, тим більше, що Житомирська область є аграрною і потребує фахівців саме у цій галузі.
Ми сьогодні стільки цікавого для себе дізнались, ми стільки багато для себе взяли. Ми е, з великим задоволенням у своїх навчальних закладах будемо проводити профорієнтаційну роботу відносно саме даного навчального закладу. Мабуть, як і кожного, сьогодні мене, людину із сільської місцевості, найбільше вразила господарська діяльність, дуже вміла, дуже професійна. І настільки для себе ми сьогодні взяли, настільки поринули у світ природи.
В свою чергу освітяни Черняхівщини поділились і своїм досвідом, намітили перспективи співпраці з Житомирським агротехколеджем, випускники якого мають можливість відразу навчатись на третьому курсі у вишах агропромислового комплексу.
Ці зустрічі – це не тільки обмін досвідом, це не тільки співставлення, чого додали за останній період. Це не тільки, не тільки навіть профорієнтаційна робота, бо я завжди кажу, що краще один раз побачити, чим декілька разів почути. Сьогодні вони черпнули для себе, думаю, немало корисних справ, але й відвідуючи район, відвідуючи їхні школи, я беру сам немало, бо Черняхівщина – це не тільки острівок, а це, точніше, площадка новаторів, експериментів, при тому життєвих, вдалих, які додають освіті.